Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Honda CR-V 2012 року випуску. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Купувався новим в автосалоні в Канаді. Другий власник взагалі у автівки. Перший володів автівкою до 2022 року. Другий власник вже з 2022 року володіє. Це знайомі люди. Тачка повністю без зауважень, є невеличка вм'ятинка під ПДР та є притертість на задньому бампері, ніякого криміналу нема. Встановлена нова літня гума, охайна, оригінальні 17 легкосплавні диски, текстильний охайний салончик, взагалі без зауважень. Стеля також чистенька, є люк, дверні карти охайненькі. Повний електропакет, механічне регулювання водійського сидіння. Водійське сидіння на 200 тисяч виглядає дуже класно. Кермо також не затерте, нічого. Мультикермо, круїз, все є, все працює, датчик світла є. Екорежим, жодної помилки на авто взагалі немає. Клімат заправлений, камера заднього огляду також є. Автомат працює без нарікань. Тачка повністю обслужена, ходовка м'якенька. Друзі, кого зацікавив даний варіант, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.